Так, дивіться, заїхали в квартиру.
These ones out here aren't tagged, so that's I just found them.
Зараз питаємо, скільки вона коштує. А в чому фішка? Дивіться. Такий от будинок, він зі склом.
Thank you,
І тут дерева є. Прикол.
Put these
Ну, кльово.
Both and this all
Yeah. And there's a queen bed.
Ah, a queen bed?
Yeah.
Так. Вау! Класно. Тут взимку, мабуть, тепло.
Okay, so that is everything I see that's listed, pretty much.
О, там, бачите, є ще.
So from now on, so everything that's listed, I'm gonna cross this out too.
Кльово. Так, ось так виглядає цей будинок. А, і та квартира коштує тисячу сто баксів. тисячу сто баксів. Е, так, ми зараз на фермі коней. Це Анна Марі, це Мора. What is your name?
Kim.
Кім. Окей, and horse name?
Boo.
Ду?
Boo.
Бу. Бу. Окей. Зараз спробую <laughs> прокатитись.
Now going solo. Dennis is doing well.
Ось так ми тільки що прокатились.
Well, sometime if you're out here with Matt, she could do a walk around on him if
Бу мене прокатив.
Yeah.
I'm, if I'm right.
Дуже круто. Thank you very much.
We call her Matt. Because I think it has something to do with like Mario, like in, in Mario World, Boo is a character.
О, так що, хто захоче прокатитись, можна завітати сюди до ферми.
Like, yeah, and then uh, they love just Mario, Mario everything, Mario Kart, Mario Party.
Ну і тут вже спитати на місці, хто займається.
Um, and of course he looks like I have no horns, but.
До речі, Енн-Марі казала, що а, власники українці, ну, багато-багато років тому вони приїхали сюди, але власників я не бачу.
Right. Right. We just a little bit missing a horn, but
Так, бачите, ми вже підняли. Трошки планку підняли. Зараз побачимо, як стрибає. Вау! Класно.
Keep it sweaty.
Отак, дивіться, грається він.
It's not elegant.
no.
It's awkward.
Вау. <laughs> Норман, what's happening?
Now we have to brush him.
That's okay. I'm gonna hold him.
Oh, you're husband?
Клас. Вау.
<laughs> He's very funny.
Yeah.
<laughs> No. вісімнадцять років йому. Це вже стареньке. Старенький вже. Але ще бігає. <laughs> Норман.
Where is the food?
I didn't realize you were right behind me.
Вау. Big boy.
Oh, no kisses.
Yeah.
No kisses.
Like, I'm outta here.
Так, друзі, ми знову на маркетплейсі приїхали забирати вже зроблений сік. А, вже зроблений сік. Морі зробили сім літрів. І ще дивлюсь на мед. Ось тут є мед. Кілограм меду коштує дванадцять баксів. дванадцять баксів і за одинадцять баксів. Теж класно, так що приїжджайте і забирайте. Привіт! Ми знову з вами на зв'язку. Е, і сьогодні, як ви бачили, ми побували е, завдяки Морі і Ен Марі на фермі. Побачили, провідали е, її лошадку. Або буде бажання у вас просто навчитись кататись, то можете звернутись. В принципі, я думаю, Ен Марі може допомогти з тим без проблем. А також побували сьогодні на маркеті. Я вам вже скидував цю location. Працюю кожної суботи, тому якщо буде бажання, можна це відвідати. От, сьогодні такий вікенд. Ну і до справ, що я хотів вам розказати з приводу роботи. По-перше, мені вже точно сказали, що компанія не буде оплачувати так, як я думав, за навчання в школі на truckdriver, а, тому прийдеться шукати іншу компанію. Вже є в мене там пару варіантів. Я з вами потім поділюсь, коли вже отримаю підтвердження, то обов'язково з вами поділюсь. Є пару варіантів, пошукаю. Також зв'язувався з хлопцями, хто вже відучився. Один хлопець вже працює, змінив одну компанію, тому що йому не сподобалось, наче платять непогано, але довго стоїть. Його відправили в Калгарі, і потім він там ще два чи три дні просто стояв за свій рахунок, йому нічого не оплачував. Тому він знайшов нову компанію.
Теж, теж наче якась мувінгова, мувінгова компанія, там платять двадцять сім баксів, по-моєму, за годину, якщо ти стоїш, просто нічого не робиш. І чи сорок шість, чи сорок вісім центів за милю оплачують йому. І інший хлопець ще навчається. В нього був екзамен нещодавно, він з першого разу його не здав. Буде здавати ще ось найближчим часом, також вам розповім. От. І вони вдвох навчалися в школі Buffalo Driving Truck School, тому, в принципі, багато дуже гарних відгуків про цю школу. Можна туди піти, але є і багато інших шкіл, також де можна відучитись на truckdriver. Дуже багато питають, чи можна поміняти ваші права С і Е категорії на тутешні truckdriver. Не вийде, ви, мабуть, вже бачили і відео до цього. Я знімав, записував, але в коментарях, в коментарях все одно люди залишають питання, тому ще раз відповідь. І люди, хто питає в мене якийсь особистий номер, як зі мною зв'язатись. Я от давав пошту, і зазвичай люди пишуть там, от ми прилітаємо тоді-то, тоді-то, давай зв'яжемось, або давай, я не проти зустрітись, без проблем. Ну, якщо там у вас буде час і в мене буде час познайомитись, поспілкуватись, я тільки за завжди, допомагати якось один одному. Але з приводу роботи, з приводу роботи я залишав номер е, от тільки одній компанії, де я працюю. І їм, я так зрозумів, працівники вже, мабуть, не потрібні, тому що багато хто їм дзвонив. А, зі мною працював один хлопець, але він вже пішов на будівництво, і замість нього прийшов інший. Е, ви бачили також відео. Тому я думаю, скоріш за все, цього буде достатньо. А також, е, також зустріли хлопця одного, він працює в іншій мувінговій компанії, і наче йому платять по двадцять баксів за годину. І причому він не водій, він тільки, ну, як грузчиком працює. І буває таке, що вони там звільняються, як він сказав нам, там о дванадцятій годині дня вони вже вільні, а йому все одно записують вісім робочих годин. Але а, вони, я так зрозумів, перевозять тільки якусь техніку, холодильники, там ще щось, буває різне і дуже важке, буває не дуже. Ну, загалом майте на увазі, що роботи багато і можна знайти якісь а, варіанти роботи, Проблем взагалі з цим нема. Е, Далі по житлу, знову ж таки, е, побували, до речі, останнє місце, де ми е, були, якраз е, в п'ятницю, познайомились е, з хлопцем. Е, Цікаві там також апартаменти, такі два, два будинки, і між ними таке перекриття, і між цими будинками стоять дерева, вони як в теплиці, і там буде круглий рік е, зелено. Е, Цікава місцина, і, до речі, недорого, але виглядає воно так е, старувато, чесно кажучи, не вистачає там світла. Ну, як на мене. Но з іншого боку, я думаю, взимку там буде тепло. І квартира, він сказав, в районі тисячі доларів, по-моєму, тисяча сто доларів а, коштує. І, до речі, там також є басейн. І, скоріш за все, там ще підземний паркінг а, знаходиться. Знаходиться він, до речі, недалеко від ем, університету MANITOBA. Локація теж прикольна, м, так що кому буде цікаво, також під цим відео зможете знайти е, це місце, я залишу локацію, і з'їздити туди напряму, спитати, можливо, там е, є апартаменти. Тому з житлом, в принципі, взагалі ніяких проблем нема. Е, Дуже багато різних варіантів є, і знову ж таки, Центр допомоги українцям там допомагають в першу чергу новоприбулим, е, щоб їм підтвердили е, проживання, так як коли ви заселяєтесь, вас ще питають там або кредитну історію, або е, де ви вже працюєте. Якщо у вас ні того, ні іншого нема, вони допоможуть вам і без проблем можна буде зняти апартаменти. А також є люди, котрі повертаються вже назад, е, хтось в Європу, хтось до Польщі. Е, Чув вже пару таких історій, комусь не сподобалось, тому якщо у вас є бажання, знову ж таки прилітайте і тут вже на місці вирішите, м, ваша це країна чи не, не ваша. А, так, що ще по роботі хотів вам сказати. А, по роботі я дивлюсь, що в цьому місяці, мабуть, у мене буде менше зарплатня, а, тому що отримав за ці дві неділі менше грошей, набагато <laughs> менше, тому я думаю, в цьому місяці, якщо дві п'ятсот чистими вийде, це вже буде добре. Тому, скоріш за все, буду шукати якусь ще роботу на part-time. Не знаю, може десь офіціантом, може ще щось. Е, Після трьох місяців роботи спробую підтвердити собі, сходити, е, спитати про автівку, про машину. М, Можливо, вдасться взяти щось в кредит або в лізинг, які там варіанти будуть, також вам е, розповім.
От. Ну і що ще? З погодою у нас е, ще є тепло, тепло, але вже такі перепади серйозні, тому що вчора, от, ні, не вчора, в п'ятницю, по-моєму, було плюс тридцять, плюс тридцять чотири градуси, і потім на слідчий день е, різко е, похолодало до двадцяти градусів. От, десь вже так е, видно, починають дерева жовтіти, листя, так що осінь, в принципі, вже приходить потихеньку. От, ну і слідучої неділі також вже нача-, починається навчальний рік у дітей, до школи відправляють дітей, будуть ходити. Е, затори, я думаю, на дорогах в місті будуть ще більші, тому що іноді ми теж попадали в такі вже пробочки, от коли їхали на роботу або з роботи. От, так що трафік буде більший. Ну, подивимось. І, звичайно, хотілося б вже купити автівку якусь до зими і бути вже на колесах, тому що, ну, зима і осінь, самі розумієте, це погода буде така. От, і сподіваюсь також, що до середини місяця я здам е, тест. Е, залишився в мене airbrake, тому що knowledge тест я вже здав. Е, на медогляд я записався, до речі, тут неподалеку у мене є клініка. Коштує вісімдесят баксів. Е, це е, огляд. Мене записали, там просто так відразу не роблять, а зробили appointment, я піду в середу. І також на слідущій неділі я піду ще схожу в компанію, спитаю про те, чи зможуть вони оплатити е, мені школу. Я сподіваюся, що зможуть. І якщо все добре, то в кінці цього місяця піду до школи навчатись. Е, навчання займе десь місяць-півтори, і після того, ну, вже за підсумками, як здам екзамен, можна буде працювати. От, в принципі, такі новини е, на сьогоднішній день. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, е, пишіть, які у вас є питання ще. Е, постараюсь вам відповісти.